Леді Оленна Тайрел в дівоцтві Редвин, також відома як Королева Колючок, вдова лорда Лютора Тайрела, мати лорда Мейса Тайрела та його сестер, бабуся Вілласа, Гарлана, Лораса та Марджері, а також є тіткою Пакстера Редвина, лорда Арбора. У неї є близнюки-охоронці на ім'я Еррік та Аррік, які настільки схожі, що вона не може відрізнити їх один від одного, тому називає просто лівий та правий. Леді Оленна мініатюрна, висохла, схожа на ляльку старенька, з білим волоссям і м'якими покритими коричневими плямами руками, з довгими тонкими пальцями. У неї кисле дихання старої, а в роті немає жодного зуба. Хоча вона ходить з палицею і стверджує, що майже глуха, це навряд чи є правдою, і вона просто прикидається, щоб здаватися тендітнішою, ніж є насправді. Незважаючи на похилий вік, це сильна жінка, що має ясний розум і сталеву волю. Для неї характерна надзвичайно гостра та агресивна манера спілкування, тому за спиною її називають королевою колючок. Олена дуже зненавиджена багатьма людьми за те, що вона рідко соромиться висловлювати свою думку. При цьому практично ніхто не може поставити її на місце. Зважаючи на це, її можна назвати володаркою гострої мови, з якою не зрівняється навіть легендарний Тиріон Ланністер. За словами Марджері, бабуся аж ніяк не найтерплячіша жінка. Хоча вона регулярно знущається з членів своєї сім'ї і часто жорстко про них відгукується, особливо про власного сина, леді Оленна насправді стійко відстоює інтереси Тайрелів. У 237 році король Ейгон V влаштував заручини Олени зі своїм молодшим сином Дейроном, коли обом було по 9 років. У той час, як її майбутній чоловік Лютор був заручений зі старшою дочкою короля Шейрою. У 246 році 18-річний принц розірвав заручини, оскільки віддав перевагу серу Джеремі Норріджу, з яким служив зброєносцем в Хайгардені. А принцеса Шейра раніше втекла разом зі своїм братом Джейхерісом і таємно вийшла за нього заміж. Сама Олена стверджує, що зробила все, щоб шлюб з Дейроном не відбувся, і з презирством говорила про божевілля у роді Таргарієнів. Зрештою, замість того, щоб поріднитися з Таргарієнами, Лютор і Олена одружилися. У їхньому шлюбі народилися син Мейс та дочки Міна і Янна. Леді Олені подобався її чоловік, оскільки він був добрим і непоганим у ліжку, але вона все ж таки вважала його дурним. Вона шкодує про те, що не мала можливості бити свого сина Мейса частіше, коли він був дитиною, оскільки це зробило б його більш готовим прислухатися до її порад, коли він став дорослим. Близько 280 року лорд Лютор загинув, впавши з скелі, полюючи з соколом. А невдовзі з'явилися чутки й підозри, що це сталося не випадково, і його дружина може бути причетною до цього.
Подальшу історію леді Оленни, ймовірно, знає кожен глядач серіалу «Гра престолів» і гарантовано кожен читач циклу книг «Пісня льоду й полум'я». Тому на історії одруження Марджері із Джофрі, поїздку королеви колючок до столиці Семи Королівств, вбивстві юного монарха та й інше я не зупинятимуся. Проте зазначу, що в романах циклу Джордж Мартін описує вчинки леді Оленни подекуди не настільки конкретно, як їх показано в серіалі. Загалом вважаю, що книги і серіал у загальному сприйнятті разом представляють і характеризують цю жінку значно краще, ніж кожне творіння окремо. Ймовірними прототипами Оленни Тайрел стали дві жінки – графиня Матильда Артуа, також відома як Маго, і Марія Угорська. Матильда Артуа народилася близько 1269-70 років, а завдяки шлюбу своїх дочок доводиться тещою двом королям Франції – Філіпові V та Карлу IV. Вона стала першою жінкою-пером Франції, тобто увійшла в групу найбільших феодалів, прямих васалів французької корони. В 1314 році її дочки були звинувачені в подружній зраді і ув'язнені в замку Шато Гайяр, після чого становище Матильди при французькому дворі похитнулося. Однак вона зберегла певний вплив на нового короля Людовіка X Сварливого. Після сходження Філіпа V на престол Матильда була звинувачена в злочинних діях, нібито скоєних нею в його інтересах. Зокрема, їй приписували отруєння королів Людовіка X та Іоанна І. Проти неї було розпочато судовий процес, але за підтримки короля Філіпа V вона була цілковито виправдана. 25 листопада 1329 року Матильда раптово захворіла і через 2 дні померла. Ну а зі сказаного явно прослідковується схожість Матильди та Олени Тайрел. Зрештою, що та, що інша, в боротьбі за владу діяли жорстко, вдаючись до вбивств, у тому числі отруєння, щоб просунути своїх родичів ближче до трону. Багато фактів та дещо прикрашених подій, які стосувалися боротьби за графство Артуа між Матильдою і її племінником, були детально описані французьким письменником Морісом Дрюоном в його знаменитій епопеї «Прокляті королі». В екранізації адаптації цього творіння 1972 року роль Маго виконувала акторка Елен Дюк, а в одноіменному серіалі 2005 року Жанна Моро. Ну а я невтомно нагадую, що автор циклу «Пісня льоду й полум'я» багаторазово заявляв, що дуже сильно любить творіння Моріса Дрюона. Отож схожість історії певних персонажів у творіннях цих двох митців є цілковито реальною.
І на закінчення зазначу, що угорська королева Марія, а у шлюбі королева-консорт Неаполя, котра жила в 1257-1323 роках, також має дещо схоже з життєвим шляхом королеви колючок Олени Тайрел. Коли Марії було 12 років, її видали заміж за майбутнього короля Неаполя Карла II. Шлюб скріпив союз між Неаполем і Угорщиною для підтримки запланованого завоювання Візантії, але задум не був реалізований, оскільки брат Марії у 1272 році уклав такий самий союз з Візантією. 1290 року Марія посіла престол Угорщини і одразу стикнулася з суперництвом від усіх своїх родичів, котрі також займали високі посади в різних країнах. Проте вже через рік Марія стала королевою Неаполя, після чого титул і права на угорський трон передала своєму старшому сину Карлу Мартелу, а згодом королем Угорщини став онук Марії Карл І Роберт. Династичні гілки сестер Марії та Катерини злилися в одну в особі її правнучки Марії І Анжуйської, що стала королевою Угорщини 1382 року. Згодом Марія втратила владні позиції, але усі згодні, що вона вирізнялася винахідливим розумом і діяла масштабно. Вона, також як Олена, очолювала свою сім'ю і видала внучку заміж дуже успішно. Ну а найцікавішим є те, що Марія веде свій родовід, в тому числі й від великих князів київських Мстислава Великого та Володимира Мономаха. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайки і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемось знову.